На Кіровоградщині поліцейські з'ясовують обставини загибелі чотирьох людей, серед яких троє дітей. 26 жовтня о 17:05 до поліції надійшло повідомлення від працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій про задимлення у житловому будинку та можливе отруєння людей чадним газом в Олександрійському районі. За попередніми даними, унаслідок події загинули 43-річна місцева жителька, її 16-річна донька та 14-річна знайома дівчини. Ще одну 36-річну жінку та немовля віком 4 місяці в тяжкому стані було госпіталізовано. На жаль, попри зусилля медиків, дитину врятувати не вдалося. Вона померла у лікарні. На місці події працювали рятувальники, поліцейські та медики. Попередньо встановлено, що причиною загибелі могло бути отруєння чадним газом. Остаточні обставини та причини трагедії з'ясовуються в межах досудового розслідування. За цим фактом слідчими поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України – порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки.
Працівники Державного бюро розслідувань розпочали кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди за участь. Працівники Державного бюро розслідувань розпочали кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди за участі військових, в результаті якої травмувались пасажири рейсового автобуса. 25 жовтня 2025 року о 12:45 в селі Підгайці Кропивницького району на перехресті автодоріг М12 та H14 відбулась дорожньо-транспортна пригода за участі двох автобусів. Попередньо відомо, що водій автобуса однієї з військових частин зіткнувся на перехресті з рейсовим автобусом. Внаслідок ДТП пасажири рейсового автобусу отримали тілесні ушкодження різного ступеня аварії. Кримінальне провадження відкрито за частиною 1 статті 415 Кримінального кодексу України.
На столах чисті аркуші паперу, на поготові кулькові ручки. Вже в 26-й раз українці писатимуть радіодиктант національної єдності. Виявити повагу до українського слова та перевірити свій рівень володіння рідною мовою в бібліотеці імені Євгена Маланюка зібралися письменники, громадські діячі, правоохоронці та рідні полеглих захисників. Пані Вікторія востаннє писала диктанти ще в школі. Каже, особливо не готувалася, тому не весь правопис добре пам'ятає.
По сей день можу путати м'який знак духмяний, це одне тире, наприклад, у словах де-не-де буває. Згадуєш трошки пізніше такі правила. І нові правила, котрі повернулися до нас, це кіно, пальта.
Жінка втратила на війні чоловіка. Військовослужбовець Олег Микитенко бився за те, щоб кожен українець міг вільно спілкуватися рідною мовою. Після його загибелі Вікторія намагається повністю перейти на українську.
З приходом війни особисто в моєму житті почалися зміни на перехід на українську мову.
Потрошку, помаленьку. Бо без коріння і знання мови, історії націй не буде. Багато націй просто розчинилися від того, що вони не знали і не використовували, не захищали свою рідну мову.
Цього року текст для радіодиктанту підготувала літераторка Євгенія Кузнєцова. Він отримав назву «Треба жити». Письменниця закликає українців радіти приємним дрібницям, навіть коли навколо так багато трагедій та сліз через війну. Озвучила текст акторка Наталія Сумська.
Треба жити. Жити треба цікаво, читати книжки.
Речення за реченням з усіма пише пан Микола. В школі чоловік викладає дітям предмет захисту країни. Переконаний, коли держава у війні та здригається від ворожих снарядів, говорити і писати українською – велика втіха. Мова зараз, вважає пан Микола, то культурна броня, яка захищає Україну від зросійщення.
Мова – це основний, як сказати, ідентифікатор українськості. По чому ми пізнаємо росіянина? По мові. По чому білоруса пізнаємо? По мові, поляка, іншого. Так само українця повинні пізнавати по мові. І коли наші хлопці потрапляють, на жаль, у полон, то якщо вони говорять українською, то це їх дуже бісить, росіян. <laughs> Мабуть, ще більше, ніж зброя, на жаль.
Диктант кропивничанам сподобався, говорять, впоралися непогано. За пунктуацією та орфографічно текст дався нескладним, а зміст вселив надію у мирне для України майбутнє.
У мене помилок немає. Я впевнена в цьому, що я відмінно написала. Коми і тире, і дві крапки – це рідко тут було, але було. Ну, встигали ставити. Мова була завжди на часі. Нею не треба спілкуватися і ніколи не забувати її.
Радіодиктант єдності набув глобального масштабу. Щороку його пишуть дедалі більше українців – від школярів до військових. В Україні та далеко за її межами – в Польщі, Німеччині, Франції, Угорщині, Хорватії, Великобританії, Індонезії, Арабських Еміратах, Австралії і навіть на полярній станції в Антарктиді. Текст радіодиктанту опублікують у середу 29 жовтня. Перевірити його на помилки можна самостійно або відправивши мовознавцям до столиці. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Ветеранів Кіровоградщини та їхніх рідних запрошують на ярмарок вакансій. Захід відбудеться 7 листопада в Кропивницькому. Роботодавці представлять захисникам актуальні пропозиції для працевлаштування в регіоні. Крім того, детально ознайомлять з державними програмами підтримки ветеранів. Захід ініціювала міжнародна організація з міграції спільно з Міністерством у справах ветеранів та Кіровоградською облвійськадміністрацією. Як зазначили організатори, ярмарок вакансій буде корисним ветеранам, які шукають роботу після повернення з фронту, бажають опанувати нову для себе професію чи відкрити власний бізнес.
На ярмарку можна буде поспілкуватися з роботодавцями з різних галузей, пройти співбесіди, подати резюме і дізнатися про відкриті вакансії, отримати консультації щодо перекваліфікації, навчання та відкриття бізнесу. А почути реальні історії побратимів, які вже знайшли себе після служби і відкрили власну справу. На заході будуть працювати різні локації, а саме програми державної підтримки, можливості навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації в закладах освіти, діючий ветеранський бізнес, а також бізнес, який готовий вже під час заходу запропонувати ветеранам і ветеранкам роботу.
25 жовтня 2025 року близько 21:15 на автомобільній дорозі М-30 Стрий, Тернопіль, Дніпро, Ізварине неподалік в'їзду до селища Знам'янка Друга у Кропивницькому районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох транспортних засобів. За попередніми даними, зіткнулися автомобіль «Мерседес» під керуванням водія 1966 року народження та автомобіль «Рено», яким керував водій 1977 року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Рено» від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці події. За цим фактом слідчими поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція встановлює всі обставини події.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З 28 жовтня по 1 листопада на території Кіровоградської області переважно без опадів. Лише в день 28 жовтня очікується невеликий дощ. Температура вночі 3-9 градусів тепла, денна температура 28, 29 жовтня та 1 листопада 8-13 градусів, 30 і 31 жовтня підвищиться до 11-16 градусів. Дякую вам за увагу.